Жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім, поміж ранкового світла й вечірніх мороків, поміж заліза й гарячого листя, поміж стін і пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж всіх своїх снів і фріків. Я ходжу собі на стадіони й ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу. А ти готовий палити сусідські будинки, щоби я звернула на тебе увагу. Ти готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду. Лиш би я, згадуючи про твоє існування, писала тобі листи про життя і погоду. Ти готовий влаштовувати на моїй вулиці страйки, лиш би бути ближче до моєї ніжності й люті і слухати мої постійні байки про те, з ким я дружила і кого стану любити. Ти вигадаєш нові літери й розділові знаки. Ти вб'єш всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоби я забувала про те, що могла знати, щоби я дивилась в темряву і слухала тишу. Небо за моїми вікнами буде холодне й зелене. Дощ буде заливати пам'ять мою невичерпну. Буду забувати про все. Буду забувати навіть про тебе. Лише про тебе я забуватиму в останню чергу.